А знаєте, що таке генеалогічна поїздка або генеалогічна подорож? Якщо ви цікавитеся історією свого роду, маєте бажання віднайти своє коріння або вже розпочали досліджувати родовід, то рано чи пізно на вас очікує така пригода. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, генеалогічна поїздка або подорож – це відвідини населеного пункту, в якому проживали ваші предки. Однак йдеться не лише про розважально-пізнавальну мандрівку та ознайомлення з місцевістю чи регіоном, де мешкала ваша родина. Під час такої подорожі ви зможете здобути цінну для себе інформацію, якої часто немає в архівних матеріалах. Як же виглядає така поїздка? Зараз покажу. Поїхали! Прямую у село Водички, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. Нині це Хмельницький район Хмельницької області. За часів Речі Посполитої регіон належав до Подільського воєводства, північно-західної його частини. Після того, як край анексувала Російська імперія наприкінці вісімнадцятого століття, Водички і навколишні села увійшли до Проскурівського повіту Подільської губернії. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Історію Водичок я досліджував окремо, написавши книгу «Мультикультурне Поділля». Перша згадка про цей населений пункт датована тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. Так у книзі «Старе осади в землі Каменецькій» польського історика Казімежа Пуласького знаходимо інформацію про те, що саме в тисяча п'ятсот сорок п'ятому році Водички разом із сусідніми селами відійшли у володіння до Анни Свірчової, або, як тоді на неї казали, Анни з Новодвору. Ці поселення їй перепали в результаті процедури поділу батьківського майна. Пізніше Водички належали Пясецьким, Вишневецьким, Потоцьким, Целецьким, Комуровським і нарешті Залеським, про яких я розповім трішки пізніше. Отже, прибули на місце. Перше, що треба зробити, оглянути і зафільмувати для родинної історії місцеві пам'ятки, які так чи інакше пов'язані з вашими предками. Що я маю на увазі? Колишній панський будинок, церква, сільська рада, клуб врешті-решт, такий собі символ радянської доби, куди ходили на танці ваші батьки чи дідусі і бабусі. Найкрутіша пам'ятка у Водичках – це, звичайно ж, панський палац, побудований ще в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, до якого, власне, ми і прямуємо.
Позаду мене палац родини Залеських. Ця родина володіла Водичками і навколишніми селами приблизно два століття. Його заснував Антоній Залеський, а вже побудував його син Вільгельм. До цього панський будинок Залеських знаходився в сусідньому селі Волиця, яке було центральним поселенням маєтку. На початку дев'ятнадцятого століття Антоній Залеський одружився на Анні, дочці полковника коронної артилерії Яна Коморовського, в якого Водички перебували в посесії. У посагу Анни воно перейшло до Залеських, і Антоній остаточно викупив село в попередніх власників, зокрема родини Целецьких. Після трагічних подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років палац Залеських перейшов у власність трудового народу. Ну ви розумієте. В тридцятих роках у цьому приміщенні функціонував перший в Україні університет художньої самодіяльності, в якому, до речі, навчався на актора мій дід Йосип Банашко. Вже після Другої світової війни тут заснували восьмирічну школу, яка досі функціонує. Як на мене, чудова локація для туристичного бізнесу. Можливо, колись ми побачимо тут багато людей, і, зокрема, з-за кордону. Йдемо далі селом. Приблизно у центрі населеного пункту, де зараз розвертається автобус із Хмельницького, є славнозвісна криниця, вода з якої вважається цілющою. Колодязь називають гуральнею, бо поблизу нього в дев'ятнадцятому столітті стояла винокурня єврея Мортка. Правда, криниці як такої вже нема. Люди осучаснили доступ до джерела, поставивши трубу з краном. Згадки про цю криницю я зустрічав у не одному документі дев'ятнадцятого століття. Одна водицька дівка навіть згадувала про криницю під час слідства, бо біля неї нібито над дівчиною поглумився місцевий парубок. Такі записи я знайшов у судових фондах. Зґвалтування не довели, але гуральня, тобто колодязь, у справі фігурує. Ще один дуже важливий об'єкт генеалогічної подорожі – церква. Якщо ваші предки сповідували католицизм, то тут трішки інша історія, бо костьоли були не в кожному населеному пункті. Отже, якщо церква збереглася з досовітських часів, вона насамперед представляє інтерес як визначна пам'ятка. Ти можеш зайти і помолитися на тому самому місці, де стояли твої родичі сто чи двісті років тому. Круто, чи не так? Коли у Водичках з'явилася перша церква, невідомо, бо такі відомості не збереглися. Водночас можна припустити, що сталося це наприкінці шістнадцятого або на початку сімнадцятого століття. Однак простояла ця церква недовго, вона згоріла швидше за все під час трагічних подій другої половини сімнадцятого століття. Цей період став фатальним для Водичок. Село, до речі, як і багато інших населених пунктів Поділля, перетворилося на пустку.
Ось ця закинута вуличка колись була чи не найширша і найголовніша у селі, бо вона вела до церкви. А тепер ходімо, я покажу місце, де приблизно стояв Водицький храм. Нова унійна церква була збудована у тисяча сімсот двадцять восьмому році на честь Різдва Пресвятої Богородиці. І ми зараз йдемо до того місця, де стояв храм. На жаль, він був зруйнований більшовицьким режимом приблизно в тридцятих роках ХХ століття. Але в одній із справ Подільської духовної консисторії дев'ятнадцятого століття мені пощастило віднайти рисунки церкви, які зробив тодішній настоятель храму Симеон Красовський в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Церква стояла приблизно отам, де знаходиться зараз будинок, приватний будинок якогось господаря. Цвинтар знаходився приблизно на цьому місці, позаду церкви. Тобто тут ховали людей мінімум сто п'ятдесят років, а то і більше. Якщо церква у вашому селі збереглася, обов'язково треба переговорити зі священником або мінімум з церковним старостою. Були випадки, коли метричні книги, така собі святиня кожного генеалога, і надалі зберігалися в храмі, скажімо, на горищі. Також під час совітської влади парафіяни рятували церковне майно, потайки забирали його додому, і, зокрема, метрики. Такі випадки теж траплялися. Шанс віднайти подібний генеалогічний скарб мінімальний, але треба спробувати, бодай, щоб пересвідчитися у хибності такого припущення. А це нова невеличка церква, яку побудували декілька років тому. Правда, на іншому боці села, відразу біля колишньої сільської ради і недалечко від панського палацу, біля якого ми вже були. А це я вийшов вже на дорогу, яка веде до сучасного цвинтаря. А ось і новий цвинтар. Правда, він не зовсім новий, йому вже більше ста років. Новий паркан поставили. Це я знаходжуся з східної сторони. Це, так би мовити, чорний вхід на цвинтар. Позаду мене нові могили. А ось там, вдалечині, де видніються високі дерева, старі, ось там знаходиться стара частина цвинтаря, де і покояться мої предки. Ходімо, покажу.
Спочатку хочу потрапити до могили, де поховані мої прапрадід Йосип Сумишин, або як на нього казали в селі Юзик Коваль, і його дружина Мариня. Я довгий час не міг встановити, до якого роду належала моя прапрабабця. Через відсутність документальних матеріалів, зокрема необхідних метрик, моє дослідження зайшло у безвихідь. Але завдяки одній знахідці, про яку я скажу пізніше, мені вдалося з'ясувати, що бабця Мариня була яворською, представницею стародавнього роду руської шляхти. Як бачимо, їхня могила знаходиться за огорожею, де поховано багато людей. Напевне, всі вони родичі. Але хто конкретно, я не знаю, за винятком могили з самого краю, праворуч. Там похована Аніська, рідна сестра бабці. Саме записи про народження Анісії і її проживання в селі у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вивели мене на слід Яворських. Метричних записів про смерть Юзика і Марині я не знайшов. За моїми підрахунками, вони померли приблизно в тридцятих-сорокових роках двадцятого століття. На жаль, коли ставили пам'ятник, на табличці не вказали років їхнього життя. Постояв, промовив молитву і пішов далі.
А це могила, де спочиває моя прабабця Олександра і мій прадід Григорій Гончаруки.
Олександра Гончарук – дочка Юзика Коваля і Марині. Вона померла в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли мені вже був рік. Але наскільки мені відомо, бабуня мене не встигла побачити. А дід Григорко був столяром, казали люди, неабияким майстром своєї справи. Йому довелося повоювати у Першу світову війну. Він отримав поранення, але вижив. У родині про цей факт ніхто вже не знав. Знайшов інформацію про його участь у війні з ворожих сайтів, коли починав досліджувати свій родовід. Прадід і прабабця проживали на Лисій горі. Так називається один із мальовничих районів села. Там досі стоїть хата, яку дюдю Григорко побудував у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Його вже давно немає, він помер далеко тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це я розповідав про батька моєї бабці Євгенії. А зараз я йду до могили свого прадіда по чоловічій лінії, тобто батька мого діда. Його звали Леонтій Сумишин. Найбільш екзотичною сторінкою його біографії є подорож на заробітки в Північну Америку перед Першою світовою війною.
Ось його могила. За родинною легендою він заробив непогану копійку в С Ш А чи Канаді, повернувся у село в рябих штанах, нечувана подія на той час. Лівон, як на нього казали, планував забрати сім'ю і виїхати до Америки назавжди, але розпочалася Перша світова війна і про еміграцію годі було думати. На жаль, я не знайшов інформацію про його подорож за океан на відповідних спеціалізованих сайтах. Цікаво було б дізнатися, коли саме він там побував, звідки пролягав його маршрут, на якому судні він перетнув океан. Отже, на цвинтарі ми можемо не лише віднайти могили своїх предків чи принаймні далеких родичів, а й дізнатися якісь деталі з їхньої біографії, скажімо, роки життя, дату смерті чи народження, якщо такої інформації нам бракувало. Також ми маємо можливість роздивитися сусідні могили, де вірогідно спочивають родичі наших предків, і, звичайно ж, віддати шану покійним.
Позаду мене Лиса гора. Так називається ця частина, район села. Напевно, в кожному селі є своя Лиса гора.
Йдемо по Лисій горі до хати, яку побудував мій прадід Григорко. Отже, ще одна мета генеалогічної подорожі – віднайти помешкання своїх предків, якщо вони збереглися. На власні очі подивитися, де жили діди-прадіди, помацати стіни цих будівель і таким чином заглибитися у минуле. Хата прадіда Григорка знаходиться в дуже екзотичному місці і буквально потопає в зелені. Декілька десятиліть тому родина продала її чужим людям, хмельничанам, які живуть тут літом, а дюдьова хата служить їм фазендою. Ось вона, видніється серед дерев. Заходити не будемо, не хочу турбувати людей. Я тут був два-три роки тому, все роздивившись і зробивши декілька знімків на пам'ять. А на іншому боці села, на Побережчині, недалеко від нової церкви, є ще одна видатна пам'ятка, принаймні для мене. Це хата, де минуло дитинство мого батька. Цього разу я туди не дійшов, але в мене є багато світлин, на яких вона зображена. За однією з версій, цю хату побудував рідний брат прабабці Олександри Антон ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Він наприкінці двадцятих чи на початку тридцятих років виїхав із села, а коли мій дід Флорентій одружився з бабцею Євгенією, то родина віддала хату молодятам. Ще один важливий етап генеалогічної подорожі – побувати в сільській раді чи в будівлі колишньої сільради, де зараз офіс старости.
Річ у тому, що в таких закладах можуть зберігатися господарські книги середини двадцятого століття. Багато сільських рад передали ці документи до обласних архівів, але не всі. Наприклад, Водицьку господарську книгу за тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік я знайшов саме тут і з дозволу місцевої адміністрації повністю її відцифрував. Пам'ятаєте, я розповідав, як відгадав загадку про дівоче прізвище своєї прабабці Марині. Так ось, саме в цьому документі я знайшов запис про її сестру Аніську, що врешті-решт мені допомогло розгадати цей генеалогічний ребус і дізнатися, що сестри походили із славетного роду Яворських. Все, пригода добігає кінця. Я вирушаю до Хмельницького, а звідти до Києва. Ваша подорож, звичайно ж, буде іншою, але всі генеалогічні поїздки, попри різний зовнішній антураж, об'єднує одна мета – ознайомитися з малою батьківщиною своїх предків. Отже, підсумуємо. Під час такої поїздки ми можемо або повинні зробити такі кроки. Оглянути видатні пам'ятки цього населеного пункту, оскільки вони прямо чи опосередковано пов'язані з вашими предками. Побувати в церкві або знайти місце, де вона стояла. Відвідати цвинтар, знайти могили родичів. Знайти, встановити обійстя, де безпосередньо проживали ваші родини. Завітати до сільської адміністрації, перевірити, чи немає там старих документів генеалогічного характеру. І ще одна важлива деталь. Під час генеалогічної подорожі треба постійно спілкуватися з якомога більшою кількістю людей. Бажано знайти старожилів і детально всіх опитати. Тоді, можливо, вам поталанить і ви дізнаєтеся якісь унікальні факти із життя своїх предків. Наприклад, від старих людей я довідався, що мій прадід Леонтій мав дуже складний і запальний характер, а також утримував декілька вітряків, які придбав, напевне, на зароблені в Америці гроші. Батько про це вже не знає, а дід з бабою ніколи про, про це не розповідали. Звичайно ж, на початку тридцятих років двадцятого століття вітряки відібрали, коли всіх селян зганяли до колгоспу. Друзі, чи сподобалася вам подорож і чи дізналися ви щось нове та цікаве? Це моє перше генеалогічне тревел-відео, назву його так. І якщо такий контент сподобається глядачеві, я буду його практикувати і надалі. Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео.
Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!